Ура! Продовження історії про уманські туалети. Через п'ять місяців і, мабуть, три чи чотири моїх скарги мені прийшла відповідь. Е, Шановна Світлано Олексіївно, на ваше звернення повідомляємо, що з працівниками вбиральні на Уманській автостанції проведене практичне заняття по управлінню підйомним пристроєм. У працівників прийнятий залік по керуванню підйомним пристроєм. Це все, звичайно, дуже гарно, але я скаржилась зовсім на інше. Скаржилась багато раз, і мені не було ніякої відповіді. Я скаржилась на те, що нема відповіді на мою першу, другу, третю, четверту скаргу. Скаржилась на скаргу і таки оце дочекалася, але відповідь тільки на один пункт із того, про що я їм е, говорила. Ну добре, е, підйомник, я так розумію, буде працювати, але я прийду, е, прийду на автостанцію, е, підійду до підйомника і буду кричати «Караул!» І буду кричати «Караул», тому що самі самостійно скористатись підйомником не можна. Треба, щоб його увімкнула бабка, а бабка сидить далеко, там на сходинках, в приміщенні туалету, і до неї докричатись навряд чи можливо. Але і так добре, я вигризала цю відповідь м- півроку зубами, і оце таки вигризла. До того ж зв'язалася зі мною знову, а, вірніше, я написала їй, уповноважена з прав людей з інвалідністю в Черкаській області. Вона сказала, що не кидає цю справу, що на днях буде в Умані, що на рівні губернатора вже підняла питання туалету. І я маю надію, що наступного разу, коли буду їхати а, в гості до родичів, я зможу сходити в туалет по дорозі. Не пройшло й півроку.